Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Яка ціна такого щавля?
70 кілограм.
70 кг, а рукола?
150.
150, а айсберг?
Айсберг 50.
По 50, салат?
50 гривень. Так, кілограм.
А салат?
Салат 30 гривень кілограм.
30, а цибулька?
Цибулька 8.
По 8. Це є друге місце в рядах, де є зелень. Скільки буде кріп?
Гарний кропчик
По 120, так?
120, да.
Так, петрушка 70, ось така.
Петрушечка 70. Така також може бути 70.
Також 70.
Салат ромен 40.
Ромен 40, так?
Базилік 250.
Базилік 250.
Щавель 70.
Щавель 70. Картоплю ось цю пробувала, дуже смачна.
Картопля. Да.
Не розварюється, ціленька, супер.
Да.
Яка ціна?
Да, 40, базилік 18 за крупну.
18. Це в рядах, де зелень, щоб ви знали точно, подивіться.
І за середню 16 гривень.
І ось така буде по 16. А огірочок?
Огірочок залишки по 40 можна забрати.
По 40.
50 торгували.
Цибулька?
20 гривень за пучок.
По 20. Чесничок?
Так само по 20.
По 20. Кабачок?
Кабачок 20.
20. Салат?
Салатики по 30 за кілограм або 25 на кульок. Картопля скільки?
30 або 25, якщо кульок.
По 18.
А ще у вас є кріп.
Да, 10 гривень за такий от букет.
10 гривень, ось такий цілий букетик. Все, це є в рядах зелень, в кінці ряду, 13 місце, кому щось з цього треба, підходьте. Які красиві, ну просто манюні. По скільки вони?
Ящиком 55, роздріб 60.
Ящиком 55, а роздріб 60. А ось такі?
40.
По 40 гривень, а ось такі 30, а кабачки по 15, а ось такий помідорчик 30, ось такий по 35, а ось такий перчик
30. 15. 30. 35. 300 гривень кілограм або 20 гривень штучка.
20 гривень штучка або 300 кілограм. А ось такий перчик по 60, а баклажанчик по 50.
60. 50.
А кукурузка по 30 гривень.
45 на 30 гривень штучка.
І це все є 9 ряд, 24 місце. Тут є як на роздріб, так і на гурт. Добрий день, по скільки такий огірочок?
Добрий день. 27.
27, а кабачок?
15.
По 15, і такий перчик 53, а баклажанчик 40, а помідорки?
53. 40. 20 гривень
Ось такі по 20? Ого. А ось ці сливки?
25.
По 25, а кумато?
50.
65, а ось така більша сливка? А більша сливка в яку ціну буде? По 35. І це все є кінець 9-го ряду. Гівка.
Шпаргівка 120,
Ось така шпаргівка 120, а такий помідорчик 27.
27 і такий по 15 можу дати.
Ось такий по 15 в кінці 9-го ряду. А ось такий?
Високорослий ще є 37,
Ось такий 37 високорослий, кабачок 18,
кабачок 18 і є ще маленька по 50.
Так вони по чому ти от помідор?
а малинівка по 50. І це є все кінець 9-го ряду.
37. За 27 год є.
Розкажіть нам щось трохи про помідори.
50,
Жовтий 50, ось такий.
малиновий 40,
Малиновий 40, високорослий 40. А ще перчик, скажіть нам.
зелений 60,
Зелений 60, а ось такий 55.
55.
А що це таке є? Баклажан?
Це графіт, баклажан, графіт, 70.
Графіт? Скільки він? 70. А просто баклажан? 40. А огірочок? По 28. І це є все ми в 9 ряді, 24 місце. Скільки ваша картопля?
13, 17, молода морквочка 17,
13, 17, 17 молода морква. Це в рядах, де є картопля, практично останній ряд.
11 А, 23,
11 А. А ще є капуста. А капуста?
23.
По 23.
Добре, добре.
По скільки картопля?
17,
По 17 і по 15. А петрушка коренем?
60 гривень кілограм.
60 кілограм. А ось той весь пакет по 100, так?